Сестру хотят посадить. 159, часть 3, Мошенничество в электронном виде. електронному І, ну, Я взяв на себе вину, Мені прилагають контракт на год, либо тюрма. Ну я вибрав армію. Таку версію своєї мобілізації до війська РФ озвучує слідчим СБУ 22-річний Едуард з села Багачонос в цілинному районі Калмикії. Я живу в своїй республіці, У мене там. Населення 500 тысяч чоловік даже меньше, потому що всі уїжджають кто куди. Ну, кто-то просто не хоче оставаться в Росії, уїжджає. Потому що ні роботи, нічого нету, мало платять. У складі піхоти 70-го полку Рефії мав брати Роботине. Натомість в групах одвічі ранять перший раз у голову свій же сослуживець. От, шран, це, це. Ну, п'яний був. Ну. Выпил нормально и залетел с автоматом. Я не знаю, что у него там нашло в голову. И так получилось, он начал очередью стрелять, начал голову умирать, и шальная пуля, короче, этот. Черканула голову. А он кого-то убил в тот слой, привет? Нет, там нормальные, трусотые были. Друге поранення в Едуарда від уламку українського FPV. За голову мені нічого не дали, просто зашили і все. От, коли Когда второе отримав получил в руку, Мені заплатили 3 мільйона. На ці 3 мільйони я купив Така ціна здоров'я і совісті російського окупанта. Усвідомлення приходить уже в полоні. Едік з групою здалися біля села Роботине. Я окупант, тобто я, грубо говоря, не прав в цій ситуації, то що я зайшов не точно на чужу територію, а в чужий будинок. То есть, если бы вы бы ко мне пошли, ну, ко мне домой, мне бы тоже это не понравилось.